Доброго дня, дякую, що зайшли. Знаєте, я у своїх відео розповідаю, що хочу створення вільної України з вільним владінням зброї, з вільними громадами, які самі обирають собі все керівництво на вільних виборах, і самі збирають свої податки, і самі визначають, куди їх витрачати. І державою обмеженою, яка займається лише армією і спецслужбами. Ну, в общем, по образу і подобию Соединенных Штатів. А мені тут пишуть, типа, досить бовтати, чекаємо дій. Ну, зрозуміло, що всі чекають дій. Я пишу у відповідь, що моя справа лише роз'яснити багатьом, що необхідно для створення успішної і процвітаючої країни, яка здатна виробляти будь-яке озброєння і боєприпаси для нашої армії. І що, мов, лише це дозволить нам перемогти і забезпечить нашу армію всім необхідним. І лише така вільна країна дозволить іншим повернутися назад і почати нам допомагати. Бо будуть відкриті кордони, і люди тут захочуть жити, і допомагати, і старатися. Бо це теж їх мрія, і тому я вірю, що іменно це здатно нам перемогти. Але чому я взагалі питаюсь роз'яснити? Давайте от почнемо хоча б з першого вільного владіння зброї. Бо коли починаєш з кимось навіть про це розмовляти, то як мінімум до 30 або половина тих, з ким спілкуєшся, кажуть, та ні, не можна вільне владіння зброї, бо ще постріляють, або вон дивись, що робиться в Америці і тому подібне. Тобто люди взагалі не розуміють, для чого потрібна зброя. Але навіть зараз, от представте собі, якщо б зараз у нас було б вільне владіння зброї, тож ми можемо собі предположити, що наші чиновники не вели би себе так нагло. Вони би, як говорится, бы задумались бы. Если бы кто-то сказал бы, що хоче там таких-то змін, то вони би почали би в цьому напрямку щось робити. Тобто зброя ставить людей на місце, як мінімум. Владу, як мінімум. Бо влада, яка розуміє, що її народ не озброєний, вона робить, що хоче. І то, що робиться в нас, це фактично той приклад безнаказаності. Поліція веде себе нагло, розуміючи, що не буде їй оказано ніякого спротиву. Бо вона та озброєна, а ми ні.
Зброя – це не просто засіб особистого самозахисту. Зброя робить, по-перше, ще людей відповідальними. Вони зовсім по-іншому починають себе вести, вони, як говориться, становляться більш сознательними і культурними, і більш моральними, до речі. Тому що вони розуміють, що вже їхній, як говориться, безпреділ, який вони могли би собі дозволити, як говориться, в звичайному житті, то в житті, коли всі вокруг озброєні, це не пройде. От, припустимо, зараз наша армія – це приклад такого, бо всі озброєні і всі поводяться себе чемно, ніхто ні до кого з кулаками не пригає, і навіть матом дуже рідко хтось іншого матюкає. Це маленький приклад того, що зброя допомагає створити державу і людство більш моральним. Тому без цього не можна. Це фактично перший шаг. Навіть якщо зараз ми це зробимо, от зараз, то інше буде зробити набагато легше. І про це мають розуміти інші люди. Ну, навіть можна, ладно, якщо ви зараз слухаєте і ви не вірите, що зброя корисна, що вона перший спосіб отримати свободне общество і отримати країну своєї мрії, і отримати вільне життя, то от вам Соединені Штати це зробили, і у них там прописано, що держава взагалі не має права забрати у людей можливість володіти зброєю. І тому вони Соединені Штати. Іменно тому такого в інших країнах практично і немає. Ну ладно, давайте ще поговорим. Можно тоже сказать, есть у нас автомобили, можно сказать, такой прикол. Хто, по-вашому, більш небезпечний? Людина за рулем автомобіля чи людина, у якої висить на поясі пістолет? Я вам скажу, що більш небезпечна, мабуть, все-таки людина на автомобілі. Вона і статистика, я думаю, що це підтвердить. Що автомобілі, навіть в тих країнах, де вільне володіння зброєю, припустимо, Техас, люди на автомобілях частіше вбивають інших людей, ніж люди, які ходять зі зброєю. Але ж від того ніхто не відмовляється від автомобілів. Бо це теж відповідальність, це дає більше користі, ніж це погано. І погано, перше, случається случайно. Я, допустимо, вірю і впевнений, що зброєю не можна випадково кого-то вбити. Тобто це дуже важко, це вже при грубому порушенні правил безпеки користування зброєю. А от з автомобілем можна спокійно, як говориться, навіть якщо ти професіонал, ти все одно можеш десь проморгати, не побачити і наробити лихо і вбити людину. Зі зброєю це набагато сложніше.
Так що люди повинні про це знати і розуміти, що не може бути інших варіантів. Або вільне владіння зброї, або не буде ніякого вільного успішної держави. Вам ще приклад. Ну, представте собі, якщо б на початку, ще з самого початку у нас, припустимо, як в Молдові, було вільне владіння зброї. Що, у нас був би захват Криму? Навіть якщо держава повела себе так, як вона повела, то люди, які живуть в Криму, вони взяли зброю і почали б відстрілювати тих зелених чоловічків. І тоді вже все інше пішло би як слід. І не було б ніякої війни, не було б стільки сотень тисяч жертв, як зі сторони України, так і зі сторони Росії. Це маленький приклад. Он у нас в Молдові вільне владіння зброєю. І вони його ввели, і там тиша і гладь. І чомусь Придністров'я далі навіть нікуди не рухалось. Ніякі там військові дії не производилися, все тихо було і спокійно. Може, це іменно вільне владіння зброєю зупинило подальший захват Молдовії? Задумайтесь. Без цього нам ніяк. Перша дія – це вільне владіння зброєю. І ми маємо прямо зараз маємо можливість це вимагати. І ви можете вимагати. Ви можете писати, записувати відео, там ще щось, що ви хочете вільного владіння зброї в країні, бо у нас зараз війна, у нас можуть бути Бог знає хто на вулицях, і нам потрібно вільне владіння зброї. А плюс це буде розвиток для військової промисловості, виробництва боєприпасів, патронів і всього іншого. Бо іменно вільне владіння зброї розвиває ринок озброєння всередині країни і робить всю країну сильнішою і більш безпечнішою, і більш захищеною від ворога. Так що ми маємо це зробити і ми маємо требувати, щоб це було зроблено. Дякую. Заходьте ще.